Вітаю! Ми продовжуємо досліджувати історію і суспільство і переходимо до третього розділу, який називається «Людина. Світ її уявлень та ідей у доісторичну добу та добу стародавнього світу». Вивчаючи цей розділ, ми розглянемо світогляд, вірування, освіту, науку, літературні та мистецькі пам'ятки давнини. Розпочнемо з теми «Перші світоглядні уявлення, вірування та міфи». Спершу з'ясуємо, що ж ми розуміємо під поняттям світогляд. Це своєрідні окуляри, через які ми дивимося на навколишній світ, як ми його розуміємо та сприймаємо. У кожної людини світогляд унікальний, бо він формується на основі того, як ми виховуємось, що вивчаємо, які цінності та переконання маємо, у що віримо. Наприклад, деякі люди можуть дивитись на світ як на місце, де важливо завжди бути доброзичливим і допомагати іншим. Інші вважають, що важливо завжди домагатися своєї мети, навіть якщо це означає конкурувати з іншими. Те, як ми сприймаємо світ, як його бачимо, відчуваємо і розуміємо, зумовлює наші взаємини з оточенням. Також важливо розуміти, що світогляд може змінюватися з часом. Розрізняють науковий, релігійний, мистецький і філософський світогляди. В основі наукового світогляду використання науки, щоб зрозуміти та пояснювати різні речі та явища, що нас оточують. Основна ідея – довіряти фактам і дослідженням, а не просто власним переконанням чи вигадкам. Філософський світогляд – це спосіб дивитися на світ, коли людина задає собі питання про глибинні речі. Чому ми тут, який сенс нашого існування та інші важливі питання. Людина з мистецьким світоглядом може сприймати навколишній світ як велике полотно, на якому виражені емоції, ідеї та краса через різноманітні виразні форми, такі як живопис, музика, театр чи література. Людина, яка має релігійний світогляд, дивиться на життя через віру в існування надприродних сил та переконана в їхній здатності впливати на світ і людей. Поєднання багатьох різнобічних поглядів в процесі пізнання та діяльності формує картину світу, притаманну тому чи іншому суспільству. Так, кожна конкретна епоха, кожна спільнота має свою картину світу, наповнену певним змістом. Отже, в основі цієї моделі може бути людина або ж надприродні невідомі сили. Релігійний світогляд був одним з перших, який виник на ранніх стадіях розвитку людства. Він пов'язує людину з надприродними та духовними елементами. Первісні люди були безсилі перед силами природи. Вітер, блискавки, повені, посуха, лісові пожежі жахали їх, але також викликали неймовірне захоплення. Пояснити причини цих явищ вони, використовуючи свої доволі примітивні технології, не могли, а знання обмежувались переважно найпростішими побутовими уявленнями. Науки як явища тоді ще не існувало. Отож людство осмислювало таємниці навколишнього світу на свій страх і ризик, через віру в існування надприродних сил та переконання в їхній здатності впливати на світ і людей. Поступово утвердилось бачення, що над грізною природою, лютими дикими звірами панують якісь надпотужні сили, недосяжні для звичайної людини. Наші далекі пращури намагалися налагодити з ними зв'язок, задобрити і отримати таку бажану поміч. Вірили, що спеціальні дійства, які називали ритуалами, допоможуть у полюванні, захистять від небезпек, сприятимуть удачі. Розвиток цих уявлень призвів до появи кількох типів перших вірувань, які називають тотемізмом, анімізмом, фетишизмом та магією. Тотемізм – віра в існування надприродного зв'язку між родовою групою людей і певною твариною. Наші далекі пращури могли оцінити міць ведмедя, сміливість вовка, пруткість оленя тощо. Тож вважали, що родичання із ними дасть змогу опанувати хоча б частину їхньої сили. Анімізм – це уявлення про те, що світ населений невидимими духами, до прикладу, дух лісу, дух гори та інші. Поклоніння цим незримим заступникам давало надію на їхню вдячну відповідь у земному світі. Одночасно з'явився фетишизм – вірування в надприродну силу окремих предметів. Наприклад, фетиші могли використовуватись для захисту від хвороби або допомоги в полюванні. Магія – це ще один тип перших вірувань. Це уявлення про спроможність людини силою думки чи виконанням ритуалів залучати надприродну силу на свій бік. Усі ці первісні сприйняття навколишнього світу в дещо зміненій формі існують і сьогодні. Розвиток цивілізації зумовив перетворення в сприйнятті довколишнього світу. Мандрівники, торговці, воїни приносили відомості про інші краї та чужі звичаї. Поступово почав складатися міфологічний світогляд. Це спосіб розуміння світу, який базується на міфах. Міфи в перекладі з старогрецької мови означає оповідь, переказ, у якому втілено уявлення давніх людей про світ, його походження та будову. Міфологічний світогляд став продовженням уявлень людства про себе та своє минуле. Щоб пояснити невідоме, люди створювали міфи, які одночасно були і продовженням старих вірувань, і мали важливі нововведення. Так, міфологічний світогляд склався під впливом тотемізму. Кожен конкретний людський рід розумівся як колективна особа, що походила від єдиного спільного предка – тотема. Цей пращур уявлявся як напівбог чи бог, рідше як священна тварина. Його діяння героїчні, йому допомагали або протистояли інші боги і напівбоги, що жили довкола. Пригадаємо практики анімізму. Він використовував особливу зброю чи інші предмети.
Це про фетишизм. Вчиняв особливі ритуали на користь собі та своїм друзям. Ну а це щось з області магії. Зазвичай герой міфу мав людські риси, тобто був антропоморфним. У такий цікавий спосіб давні люди наближали свій рід до надприроднього, намагалися стати частиною цього світу, але також панувати над силами довкілля. Перші міфи передавали усно, оскільки писемності тривалий час не існувало. В одних оповідях пояснено, як було створено світ та все суще, інші обґрунтовували встановлені в суспільстві звичаї, заборони та правила, вивищували окремі роди, доводячи їхнє право на владу. Такі перекази сприймали як правду. Вони не потребували якогось доведення, бо описували події, часто які розгортались у світі далекого минулого. Дослідники зауважили чимало схожості тем у міфах народів світу. Сьогодні інколи поняття міф та легенда використовують як синоніми. Проте героями міфів були постаті з надприродною силою, тоді як у легендах йдеться все ж про звичайних, хоча й видатних людей. До найвідоміших оповідей належать міфи давньої Греції. Вони відобразили нездійсненні бажання мешканців Еллади, мрії, які їм так і не вдалося втілити в життя. Зокрема, в переказах йшлось про боротьбу та перемогу над силами природи, мандри в екзотичні країни крізь моря, одвічне бажання літати і, безперечно, подолання смерті. Важливу роль відігравали також оповіді про війну та подвиги. Ідеалом грецького суспільства був Геракл, непереможний воїн, напівбог і найсильніша людина на землі. Міфи давньої Еллади популярні сьогодні. Вони стали основою для багатьох фільмів та книжок сучасності. Пропоную вам підготувати розповідь про ваш улюблений міф стародавньої Греції. А на наступному занятті ми продовжимо досліджувати релігійний світогляд перших цивілізацій і появу світових релігій. Сьогодні ж дякую вам за увагу. До зустрічі на наступному уроці.